Всіх вітаю в даному відеоролику, на зв'язку, як завжди, Захар, і сьогодні буде максимально лайтовий відеоролик, в котрому я на короткостроковому таймфреймі у розмірі 30 секунд банально буду торгувати, відкривати невеличкі угоди, час на експірацію 1, 2, ну максимум, можливо, 3-4 хвилини. Тобто буду торгувати за технічним аналізом, повністю пояснюючи свої дії, повністю пояснюючи свою торгівлю з максимальними, прям максимально простими лайтовими термінами, щоб кожен з вас мав змогу зрозуміти мій технічний аналіз, оскільки по повідомленням, котрі я отримую в особисті, я бачу, що це насправді дуже важлива тема, і дуже багато людей просять мене, щоб я більше розтолковував саме тему технічного аналізу. Друзі, на зв'язку, як завжди, Захар, let's go! Торгуємо ми на біржі QUOTEX, посилання на неї буде в описі даного відеоролику, тому обов'язково реєструйтеся і торгуйте на найкращих платформах. Зараз у нас відкрита угода по USD IRS. Що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо канальний рух. Ми з вами бачимо чіткий канальний рух, в котрому ми з вами зараз рухаємося. Подивіться, ось це наш канальний рух. Зараз підходимо трошки до його вищого, скажімо, кордону, плюсом рахуємо, бац, ось такий рівень супротиву. Рівень супротиву — це, знову ж таки, він локальний, відштовхуючись від цієї вершини. Відповідно, звідси я очікую руху у напрямку донизу. Зараз беремо і ставимо перекриття на 4000 гривень. Чому? Поясню. Тому що тут, по-перше, у нас був рівень супротиву горизонтальний, ми пішли зараз трошки вище нього. Дивіться, але знову ж таки, враховуючи те, що ми з вами бачимо той самий наш канальний рух, давайте я його зображу ось так, от, щоб прям ідеально було, за допомогою ось таких двох ліній. Зараз ми підійшли до його вершини, і відповідно від його вершини я очікую відбиття і руху донизу найближчим часом. Перша наша угода з вами по USD IRS зайшла в мінус, мінус виходить 2000 гривень. В наступному з вами інвестуємо подвійну суму і робимо перекриття. Зараз, якщо ця закриється в мінус, ми будемо відкриватися на 30 секунд, тому що, подивіться, ми підійшли прямо до нашого максимуму по нашому рівню супротиву нахильному. І якщо зараз наша угода все-таки закриється в мінус, то ми з вами будемо відчинятися на менший час експірації, тому що зараз, найближчим часом, якщо ми будемо продовжувати знову ж таки рух вгору, у нас, скоріш за все, буде сильний імпульс на графіку. Але, дивіться, в такій ситуації, коли ми з вами хочемо зробити перекриття, проте бачимо, що ми вже починаємо відпрацьовувати в нашому, в потрібному нам боці, то в такій ситуації я ні в якому разі вам не рекомендую входити перекриттям. Зараз, тільки якщо ця свічка або наступна стане зеленою і дійде, ну, приблизно до сюди, да, до ось цієї тіні, да, як зараз, ідеально, дивіться, на ось цій тіні ми з вами зупинилися, відкрився я не супер, але піде. То в такій ситуації можна відкривати угоду донизу. Якщо ж ситуація була б якось тут, та, звісно, ми мали би змогу відпрацювати, але шанси не те, щоб менші, банально більші ризики.
У нас банально стають більші ризики через те, що ми з вами вже торгуємо більш, виходить, складну торгівлю, так? Більш складний трейдинг вже йде. Чому? Тому що, знову ж таки, ось такі імпульси, їх буває складно ловити. Зараз ми нову угоду відкрили, бачите, премося, просто премося вгору. Що у нас тут? Давайте переглянемо. Давайте за допомогою горизонтальної лінії визначимо цей рівень. Ну, дивіться, він вже пробитий фіг зна коли. Фіг зна коли, але ми все одно летимо вгору. Угу. Я вас зрозумів. Окей, 16 тисяч у мене пішло в трубу. Просто в трубу. Окей, дивіться, починаємо відеоролик з мінуса. Починаємо відеоролик з мінуса. Неприємно, але ми на цьому не зупинимося в тому сенсі, що зараз я торгую самостійно. Я не видаю прямо зараз нікому сигнали, і я повністю сам відповідаю за свої кошти. Відповідно, ніхто зараз за мною, прямо зараз, прямо в цьому моменті не слідкує. Тому я можу поторгувати так, як мені по кайфу. Я можу поторгувати так, як мені до вподоби. Зараз я продовжую торгівлю і буду робити так, як би це можливо дивно для когось не звучало, я буду робити перекриття. У розмірі 32, правильно, тисяч гривень. Просто треба знайти гарний для цього сетап. По індикатору RSI можна отримати підтвердження. Ось. Я буду робити перекриття. Просто, блін, не пішло. Ось ми зайшли, ось бувають такі ситуації, і на короткостроковій угоді бац, нас по USD IRS вибило. Але ми з вами зараз на 32 тисячі гривень. Давайте 32, так, у нас 25 максимум. 25 тисяч, let's go, і ще 7. Ой-ой-ой, ще 7 тисяч. Братан, можна я 7 тисяч інвестну? Тільки мені краще ТВХ помати, а? Так, оп, отака ТВХ, nice, nice. Ідеальна точка входу, гляньте. В тому сенсі, що у нас дві угоди відкрито на одному буквально котируванні, так? Скільки це у нас? 38,037. Окей. 38,037 у нас по USDTRI, правильно? Так, 38,037, бачите. Що у нас тут? Ми відкрилися на 2 хвилини, більше час експірації, оскільки ситуацію ми беремо більш глобальну, а не локальну. За допомогою прямокутника одразу можемо відокремити рівень супротиву. Рівень супротиву, від котрого я очікую, що правильно, відбиття. Давайте візьмемо ще горизонтальними лініями. Все це діло ідеально з вами намалюємо, і ми з вами бачимо чіткий Рівень супротиву, від котрого найближчим часом цілком можливо відбиття. Ймовірно, відбиття піде і пішло вже, так, якщо зараз ми не будемо пробувати, від даної зеленої лінії, котра у мене зараз зображена на графіку. Ми відкрилися на 50 секунд, ну, точніше, лишається на 50 секунд, ми відкрилися на 2 хвилини. Ось. І зараз нам дуже треба, щоб відбиття було прямо від цієї зеленої лінії, або ж від жовтої, або цієї зеленої, проте з дуже різким імпульсом донизу. З дуже різким імпульсом донизу нам це треба. Бляха, це що таке? 25, 25, це що таке? Це що таке? Дивіться, ну... Дивіться, що ми зараз з вами робимо. 30 секунд. Ух. 30 секунд. Ну, зараз воно зайде, я навіть не сумніваюсь. Я навіть не сумніваюсь, чому, дивіться, пояснюю. Навіть, окей, дивіться, ми, типу, маємо там імпульс вгору, все діла, да? Маємо імпульс вгору, типу, але, ну, воно не роляє. Воно тут ніяк не роляє, тому що, дивіться, 9 секунд. Зараз ви побачите на останніх секундах буквально. Дивіться, ми закриємося. Плюс. That's nice, nice. Бля. Це було жорстко. Це було жорстко. Нормальна, да, торгівля. Сів, щоб ви розуміли, зараз був в залі. Я прийшов в залу. Це скільки виходить? Буквально 2 години тому, годину. Поїв, сходив до душу. Думаю, зараз сяду з кайфом, поторгую. Сяду, запишу відеоролик підписникам на YouTube. А у мене така хуєта, та ти шо? Дуже добре, от банально дуже добре, що ми отримали плюс по цій угоді, але він був читаємий. Я зараз поясню чому. Просто, блін, ми розробили дуже багато перекриттів. Гляньте, як ми почали, з якого лустріку ми почали, знову ж таки. Друзі, я не приховую, що я можу помилятися. Я помилився декілька разів в попередніх угодах, і я це демонструю. Хоча б вже після першого мінусу по USD IRS, да, я би мог, ну реально міг би без проблем завершити цей відеоролик, і я би міг взагалі без проблем банально піти і кайфувати, далі відпочивати, я не знаю, поїхати з кентами покататися на автівці. Ну мені я все що завгодно взагалі міг робити, але я міг би завершити. Якщо б я вам там щось хотів втюхати, якщо б я щось хотів вам продати, тому що якщо б я був зацікавлений в тому, щоб ви щось купляли у мене, якось вас взяти з вас коштів, я би, ну розумієте, думаю, самостійно самі, я б робив картинку максимально привабливою. Я би не показував свої невдачі, я би не показував свої мінуса. Я би робив те, на що ведуться люди.
Я би максимально світив грошима, я би максимально демонстративно показував вам те, який я успішний трейдер, і не показував вам свої мінуса. Але я успішний трейдер, так. Але ви бачите трейдинг на моєму каналі зі всіх боків. Ви бачите як прибутковий трейдинг, так іноді і збитковий трейдинг. Тому, друзі, розумійте, що мені вам, як бачите, нічого продати не треба. І розумійте, я це підтверджую такими відеороликами, коли у мене насправді йдуть мінуса. Якщо у мене пішли мінуса, я вже міг його завершити. Але я цього не роблю, тому що мені, знову ж таки, поясню в сотий раз, немає сенсу, оскільки я нічого не продаю, ніяких курсів, ніяких платних навчань, у мене все абсолютно безкоштовно, і кожен з вас, кожен з бажаючих може заробляти кошти в моєму каналі. Тому що у мене нуль зацікавленості в тому, щоб якось наваритися на вас. Зараз давайте поясню, що у нас було по даній угоді. Давайте ми приберемо наші ці горизонтальні лінії і розберемо чисто наш ось цей блочок. Візьмемо трьоххвилинний таймфрейм і подивимося на ситуацію супер ось тут, так близько, супер локально. По-перше, можна пролити наш рівень супротиву, зрозуміти, що він у нас тут жесть який вагомий. Да? Тобто ми від нього відпрацьовували ще до цього. Але чому ж я був так впевнений в тому, що ось ці угоди зайдуть? Як бачите, так, у мене були, звісно, емоції, але, ну, вони не були якимись там супервидними, да, скажімо, коли я входив в угоду. Чому? Пояснюю. По-перше, я бачив мільйони таких, мільярди таких ситуацій. По-перше, коли ми з вами входили в угоду, у нас, так, де це було? Ось тут це було. 71%, гляньте, 70, guys, 71% рівень перекупівлі по індикатору RSI. Відповідно, з такими відсотками ми вже, скоріш за все, будемо спадати донизу. Це перше. Друге, ми з вами входили приблизно в цій точці входу. Давайте переглянемо. Давайте переглянемо, де наша зливна угода. Ось це наша зливна угода. Точка входу 38 037. 38. Давайте знайдемо 0. Ось. Ось це наша точка входу. Бачите? Сіре – це наша точка входу. Ми з вами рухаємося далі, рухаємося вгору, пробиваємо навіть трошки вище наш рівень, і ми все це діло, будь ласка, увага, робимо однією свічкою у розмірі, ну, реально великому доволі. Тобто ось ця свічка, подивіться на неї. Вона була 30-секундною і дала непоганий такий імпульс. І вона дала імпульс ще й за наш рівень супротиву. Друзі, в такій ситуації, якщо ми з вами бачимо, що ми торгуємося, ну, не сильно великою волатильністю, і в одному моменті на графіку у нас з'являється величезний, незрозумілий імпульс, то це прямий сигнал на те, що зараз буде антиімпульс в іншому, в протилежному напрямку, гіперімпульс, ну, розміром, ну, великого розміру, так? Зараз він у нас не був прям великого розміру, так? Але контр, бачите, тобто це було вверх рух, це контррух, рух донизу. В ось таких ситуаціях, коли ми з вами бачимо, по-перше, якийсь рівень, і бачимо, що ми з нього, намагаючись вибратися, даємо величезний імпульс, величезну свічку, то ми з вами автоматично можемо відкривати угоду донизу. Одразу. Тому що ми з вами маємо забрати по ній плюс, оскільки ми маємо торгувати ось такі мізерні просто рухи. Знову ж таки, цю угоду обов'язково відкривати з меншим часом експірації. Я відкрився на невеликий час експірації, можете це без проблем переглянути. На 30 секунд, це копійки, це вообще копійки. Можна було і на 15 відкритися, я по цій угоді, бачите, забрав би плюс. Просто, знову ж таки, друзі, у мене до вас пояснення є, да? Коли ми даємо різкий, насправді різкий рух вгору, ми завжди будемо потім отримувати контрімпульс, тобто рух у зворотному напрямку. Відповідно, в такій ситуації, яка у мене була тут, зараз ми дали з вами ось таку першу свічку, да, і дали другу свічку, тобто ось цей імпульс, як бачите, ми дали. Після нього ми вийшли, як бачите, ось тут дивіться, ми вийшли за наш рівень супротиву, тобто за цей рівень супротиву ми з вами вийшли. І звідси я очікую руху донизу. Сильного руху донизу, сильним прям імпульсом в протилежному напрямку. І трошки, але ми з вами пролилися. Запам'ятайте, коли ось такі ситуації, коли ми виходимо з нашого рівня супротиву, виходимо на великій доволі зеленій свічці, вибачаюся, то тоді ми з вами без проблем можемо, я от, ну, прям без проблем реально кажу, можемо відкривати таку угоду. Тому що, ну, вони відпрацьовують, я не знаю, в мільйонах ситуацій. Я навіть дуже швидко зайшов, бачите, я, блін, зробив перекриття, ну, дуже велике. Тобто я зробив перекриття 75к, да, коли мав робити 64. Коли мав робити 64. Тому що чому? Я думаю, ви розумієте, не було часу. Не було часу кумекати, думати, вагатися, заходити мені чи не заходити, а відпрацює вона чи не відпрацює. Ні, вона відпрацює. Я такі ситуації бачу мільярд. Мільярд таких ситуацій, тому ми з вами так і робимо. Тому ми з вами і заходимо в подібні ситуації. Так, я думаю, з тим зрозуміли. Тепер USD IDR. Що ж у нас по цій валютній парі? Давайте поясню. Окей, let's go. Рівень з підтримки.
котрий ми позначаємо з вами за допомогою даного блока. Даного блока, знову ж таки, рівень підтримки – це завжди область. Це ні в якому разі не якийсь єдиний рівень. Знову ж таки, ви можете відокремити його там, да, умовно однією горизонтальною лінією. Проте це не буде сильно таким зрозумілим поясненням, оскільки рівень підтримки, рівень супротиву – це завжди певна область. Певна область, звідки ми з вами можемо відштовхуватися. Тобто, відповідно, якщо це певна область, ми з вами не у всіх випадках будемо від неї відпрацьовувати від конкретного там моменту на ньому. Ось. Тобто, дивіться, що це я маю на увазі. Зараз у нас є начебто рівень супротиву, ой, рівень супротиву, підтримки, вибачаюся, рівень підтримки. І ми з вами зараз від нього відкриваємо угоду, очікуючи від нього відбиття. Проте, варто розуміти, зараз, до речі, якщо буде сильний пролив до цього жовтого рівня, я ще відкрию одну угоду. Давайте я поставлю колокольчик, дзвіночок собі, щоб воно мені прийшло повідомлення, коли воно дійде. Ай, майже дійшло, да? Чи не забере? Чи забере? Забере чи не забере? Дивіться, мені треба, що... Оп! Прийшло, бачите, повідомлення. Ціна досягла даного значення. Я відкриваю угоду перекриттям, знову ж таки. Ось, що я кажу. Ми маємо завжди на всіх рівнях визначати його підрівні. Тобто, ми маємо з вами визначати також по тілам свічок і по їх тіням іноді підрівні. Ми це робимо задля того, щоб розуміти точки на графіку, від яких ми з великою ймовірністю будемо відбиватися. Без цього можна торгувати, але як мінімум, знову ж таки, ви не будете розуміти, звідки ми можемо відбиватися, і ви будете просто, просто очікувати, а, та десь ми відіб'ємося в цій області. Це перше. А друге, друзі, ви без підрівнів, так, ви не зможете зрозуміти для себе, звідки очікувати догону, звідки можна входити в догон, звідки можна очікувати, щоб дійшла ціна, та, і звідки можна відкривати перекриття. Ви не будете цього розуміти, тому що у вас немає підрівнів. Дивіться, я ж отримав по попередній угоді мінус, так, по тій. Не по тій, по осінні, осі, да. 2 хвилинки, 4000 гривень, USD IDR. Бачите, котирування мої, все ви все прекрасно бачите. Я по ній отримав мінус, але оскільки у мене чітко відокремлені підрівні, звідки я очікую відбиття, і звідки ми справді можемо відбиватися, в такій ситуації я одразу можу себе банально забезпечити 100% перекриттями, тому що підрівні у мене вже проставлені. І я бачу в ось цьому загальному нашому рівні підтримки, в загальній області, звідки найближчим часом ми з вами будемо відкриватися. Гляньте. Буває таке, що ми заходимо з вами не одразу. Буває таке. Буває, що нам в ситуаціях якихось треба перекриття робити. Таке буває, і це абсолютно нормально. Це насправді є частина роботи. До речі, ага, окей, гляньте, яка приємна ситуація.
Приємна ситуація, вона дуже буде приємна, якщо зараз ми з вами відпрацюємо по цим двом угодам також. Тому що, подивіться, я робив перекриття, думаючи, що ця угода вже сильно пролилася і не зайде в плюс. Але ми забираємо плюс, ну реально, з різницею в дві крапки. Це дуже жорстко, це дуже жорстко, 2 пункти різниця, це сильно. Це сильно. Зараз нам треба, щоб ми відпрацювали. І знову ж таки, дивіться. Як відкрита моя угода? Давайте ми все видалимо. Давайте ми все видалимо. Ні, давайте видалимо за допомогою банального деліту. Тобто натискаєте на всі рівні, да, котрі вам треба видалити, і можете натискати деліт. Опс. Я видалив той, котрий мені був потрібен, але вже не суть. Чи суть? Ось тут, да? Ось тут від синього я заходив в угоду. Дивіться. Я очікував, що ми з вами будемо проливатися. Правильно? Правильно. Ну, не очікував, але я розумів, що таке може бути. Звісно, очікував я рух вгору. Тому я визначив всі підрівні, від цього підрівня я на ньому беру, я на нього заходжу, ставлю на ньому дзвіночок, так? Ставлю дзвіночок, щоб мені від QUOTEX прийшло ось тут у нижньому лівому куті повідомлення, коли я зможу, коли ціна досягне цього рівня, я зможу заходити перекриттям. Відповідно, ми до нього доходимо, я бачу, мені приходить повідомлення, що ціна досягла того або іншого рівня, і відкриваю угоду вгору. Конкретно зараз, по даній ситуації, давайте включимо 5-хвилинний таймфрейм, переглянемо, передивимося. У нас ще є останній підрівень по ось цій, як бачите, зоні. Ми з вами зайдемо зараз на 32 тисячі, ну тому що, блін, тому що я дурачок, де, ну буду казати, як є. І трошки поспішив. Як бачите, знову ж таки, всі помиляються, всі ми люди, кожен з нас може помилитися. І бувають насправді ситуації, в котрих іноді хтось з нас допускає помилки. Проте зараз ми відкриваємо цю угоду так само, знову ж таки, друзі, так само по тому самому сетапу, від котрого я її заходив в перші угоди, просто відштовхуючись від даного рівня. Ми пішли вже трошки нижче, ось ми його на 5 хвилин таймфреймі можемо пролити. Ось трошки нижче ми впали, я думаю, це хибне пробиття, тому що, дивіться, у нас знаходиться на 31% індикатор RSI. Індикатор RSI, а якщо ми переглянемо хвилинний таймфрейм, то там вже менше, там вже 29. Тому зараз глянемо, 32 тисячі у нас стоїть перекриття. Будемо дивитися, як ми по ньому з вами відпрацюємо. Знову ж таки, заходимо так само по тому самому аналізу. Поки що можна підшукати, можливо, іншу угоду, якщо ця зайде мінус. Тому що тут по USD IDR ми йдемо в сильний пролив, якщо ми не заберемо по даній угоді плюс. Проте, знову ж таки, шанси у нас є, і, в принципі, плюс забирати тут також цілком, цілком, друзі, можливо. Просто, знову ж таки, Як бачите, ситуація складна. Як бачите, є такі трошки незрозумілі рухи, наприклад, ось ці проливи. Вони є, без цього ніяк. Зараз нам просто важливо, щоб останні 29 секунд, 20, да, вже, ми дали сильний імпульс вгору. Якщо, друзі, сильний імпульс вгору буде, то ми з вами заберемо прибуток. Якщо його не буде, буде складно. Буде складно і буде насправді неприємно. Тому дивимося. Так, по цій мінус, скоріш за все. Тому що, як бачите, льємося сильно донизу. Наступну угоду мені треба інвестувати 64 тисячі гривень. Знову ж таки, повертаємося з того, що починали, але розумієте, що 64 тисячі – це від мого балансу більше 10% трошки. Тобто, можливо, якщо там у вас баланс 1000 гривень, ви зараз дивитеся, що 64 тисячі він інвестує, та як так? Ось, а ну, для мене, ну, я не кажу, я не вийобуюся, я не кажу, що я якийсь там, типу, крутий, а ви всі, типу, лохи і так далі, так далі. Ні, ні, я максимально поважно до всіх ставлюся. Я колись теж мітішився на балансі 1000 гривень, і я не розумів, як, ну, деякі люди інвестують великі суми в такі угоди, да? Ось, я не розумів цього. Але зараз я це прекрасно розумію. Давайте зайдемо в угоду, 25 тисяч. Раз, два. І виходить скільки? Уф, 14, 14, 14. Давайте трошки більше зайдемо з цієї точки входу, да? Єдине, що трошки в мене продроблені угоди і час експірації трошки різниця. Ось. А що я хотів сказати? Що я хотів сказати, друзі? Я раніше теж не розумів, як люди взагалі можуть інвестувати великі суми коштів в угоди. Проте, з часом ваш баланс росте, з часом ви розбираєтеся, з часом у вас приходить більше розуміння щодо рухів на ринку, і ви починаєте теж підіймати, підіймати свій баланс, він поступово, поступово у вас починає зростати, і зростаючи, зростаючи, банально ви рано чи пізно забираєте профіт, забираєте прибуток. Відповідно, ви маєте насправді гарні результати. Так, що у нас тут? Та у нас все просто. Давайте продемонструю. Так само беремо скріншот і позначаємо рівень підтримки, від котрого я ось тут очікую відбиття. Тобто від нього, від даної ТВХ, я очікую руху вгору. Банально, тому що ми від цього рівня відпрацьовували як від рівня підтримки до цього декілька разів. До цього декілька разів. Але я прям... Уф, це буде жорстко.
74, 25. Чесно, чесно. Я би зараз увійшов на 30 секунд на дуже ризикову угоду, але я повністю в ній впевнений. Я повністю в ній впевнений від ось цього рівня. Зараз, якщо ми закриємося з вами, закриємося в мінус все-таки, буде те, чого я не робив давно доволі. На 35 секунд зайдемо. 5 секунд візьму чисто як last time. Гляньте. Дайте червону свічку, якщо вона стане червоною, точно заходимо. Точно зараз заходимо. З Богом. Да, бля. Чесно, чесно. Останнім часом я сам в шоці своєї торгівлі, тому що іноді я роблю такі муви, котрі я собі не ну, взагалі ніколи не дозволяв іноді. Ось. Але зараз просто, ну, такі ситуації, я не знаю. Я прям. У мене от зараз, чесно, зайшов в угоду, поки вона йде, як мені треба, у мене нуль мандражу. Тому що, ну, подивіться, знову ж таки, ми впали в самий низ нашого рівня до цього значення, і від нього я очікую рух вгору. Воля. Воля! Тільки. Ага. Ага, я дурачок. Ай-яй-яй. Наскільки? Я на 100 зайшов, а треба було на 125. Треба було на 125. Зрозуміло, так? Я думаю, ви мене зрозуміли, друзі. Мені зараз ще треба перекриватися в ітозі. Ще треба перекриватися, тому що, як бачите, я по попередній угоді зробив трошки неправильну дію. О, мені дають можливість. Мені дають можливість, гляньте, на 35 секунд знову ж таки від цього рівня. Тобто, дивіться, все так само. Рівень підтримки, від нього ми відскокуємо і від нього зараз, подивіться, ми будемо відпрацьовувати. Тобто, у нас є рівень підтримки на графіку. Ось тут його останній, ну, буквально кінець. І ми по ньому, буквально по ньому, ну гляньте, ну буквально по ньому ідеально відкриваємо угоду. Ну як не зайти в такий сетап? Як не зайти в такий сетап? От хтось мені пояснить? Я думаю, ніхто мені на це не дасть відповіді. І ми зараз заберемо ще один крутий профіт. Фух, це складна торгівля, чесно, але емоцій вже менше, тому що останнім часом я став трейдити більш агресивно, і такі угоди у мене бувають частенько. Але, як бачите, я думаю, тут коментувати не треба. Як результат, в принципі, ми маємо з вами профіт, і тут нічого не треба коментувати.
Тут нічого не треба, мать його, пояснювати, тому що технічний аналіз зроблений ідеально, просто через волатильний ринок іноді не вистачає часу експірації і доводиться робити перекриття, але мінуса, знову ж таки, це частина роботи, перекриття – це частина роботи, тому з цим треба працювати, з цим треба кумекати і з цим треба вміти, насправді вміти працювати. Я думаю, тут все зрозуміло, і насправді торгівля видалася доволі непростою, але головне, що правильно, прибутковою. І як результат за це відео фіксуємо плюс 14 тисяч гривень чистого прибутку, як на мене, це є насправді дуже-дуже гарний результат. Друзі, якщо ви хочете отримувати більше сигналів, більше навчання, більше корисної інформації, і знову ж таки, як я сказав, навчання технічному аналізу, щоб вміти також аналізувати ринок і заходити в угоди, знаходити класні сетапи, правильно в правильних точках робити перекриття, то вам обов'язково варто підписатися на мій телеграм-канал «Торгова кімната». Саме в ньому абсолютно безкоштовно публікується ця інформація. Він безкоштовний буде, але вхід до нього буде обмежений. Я зможу прийняти лише перших 10 підписників. Як бачите, я насправді поставив обмеження на дане посилання, тому клікайте швидше на посилання в описі, «Торгова кімната, безкоштовні сигнали», тому що вхід, знову ж таки, обмежений. Якщо ви встигли, я вас вітаю. Користуйтеся інформацією, вона насправді дуже цінна і безкоштовно, без вообще ніяких там реєстрацій, депозитів, ніхто її не надає. Зараз торгова кімната – це, напевно, єдиний канал, чомусь мені здається, в Телеграмі, де ви безкоштовно можете отримувати сигнали на бінарні опціони взагалі без всіляких умов. Тому очікую вас там. Сподіваюся, цей відеоролик був корисним. Бажаю вам всім великих прибутків, топових угод, всього найкращого. Друзі, на зв'язку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.